Травма знедоленості або отверженості – це травма кохання і все, що стосується кохання. Ця травма програється в житті за трьома сценаріями. Перший. Ви постійно знаходитесь в страху, що вас покинуть, як це вже трапилося в дитинстві. Друге, ви терпите зради свого партнера і чекаєте, що він коли-небудь схаменеться, на кінець то у вас трапиться те кохання, про яке ви мрієте. І третє, ви і є та людина, яка, перебуваючи в шлюбі, зраджує. Зраджує, тому що боїться, що її кинуть, тому сама віддає перевагу тому, щоб лишити свого партнера. Дуже швидко вступає в стосунки, прилипає до партнера, душить своєю надтурботою, над контролем, і в кінці кінців таку людину всі лишають, щоб не лишили, вона знову ж таки лишає всіх інших. Як вийти з цього замкнутого кругу і побудувати справжні стосунки, дивіться на моєму каналі.